Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника розглядаємо функціонал квартирограми, а саме як редагувати користувацькі види на квартирограмі в шахматці та в смарт-каталозі G плюс. Зараз ми знаходимося в робочому вікні квартирограми в розділі шахматки. Бачимо, що дана шахматка є не повністю заповненою, про що свідчать неактивні елементи з перекресленим червоним недоступним кольором, і відображені такі елементи символом також плюс в клітинці, та деякі елементи заповнені по квартирах. Для прикладу бачимо, що сімсот перша квартира має таку характеристику виду, як парк. Якщо ми бажаємо відфільтрувати дану демонстраційну шахматку за категорією виду, можемо в характеристиці вид натиснути парк. Таким чином відфільтровані квартири, в нашому випадку це одна сімсот перша квартира, яка відповідає даному пошуковому запиту, сімсот перша квартира. Також, якщо ми переглянемо на смарт-каталозі, коли ми бажаємо демонструвати об'єкт нерухомості на сайті або візуальним інтерактивним способом клієнту, сімсот першу квартиру, також бачитимемо, що видова характеристика в даному дизайн-рішенні встановлена як парк. Проте, часто буває задача, коли необхідно розширити видові характеристики. Наприклад, бажаємо додати видову характеристику море, квартири з видом на море, для прикладу. В такому випадку необхідно бути або адміністратором C R M-системи, або співробітником з правами редагування шахматки квартирограми і редагування налаштувань системи. Відкриваємо сторінку налаштувань системи і додаємо в розділі видові характеристики нову характеристику, а саме море. Зберігаємо встановлені налаштування. І тепер, коли ми наповнюємо інформацію про квартиру, в даному випадку знову ж таки змінимо характеристику сімсот першої квартири по категорії виду. Відкриваємо редагування сімсот перша і змінюємо характеристику вид на море. Зберігаємо дане налаштування. І тепер в квартирограмі, в шахматці, доступна можливість фільтрувати даний об'єкт нерухомості за категорією виду море. Зараз натискаю море і бачимо, що квартира вже з видом на море сімсот перша відфільтрована. Таким чином, відділ продажу забудовника може швидко та зручно підбирати квартири під запит клієнту по характеристиці виду. І види можна налаштувати по відповідності до того, як потрібно забудовнику в його бізнес-процесах, ознаках характеристик новобудови. В даному випадку встановлені характеристики міста, парка, Гори, море і так далі. Можна додати будь-які. Також, коли змінюється видова характеристика на квартирограмі, вона також змінюється і на смарт-каталозі. Якщо ми зараз знову відкриємо сімсот першу квартиру, то бачитимемо, що для неї встановлено інший вид, а саме вид моря. Таким чином, смарт-каталог і шахматка надає можливість менеджерам з продажу нерухомості у забудовника легко знаходити нерухомість під запит клієнта. Також доступні інші фільтри, які ми розглядаємо в наступних відео. Зараз пропоную розглянути фільтр «Сторони світу», як встановити сторони світу і знаходити нерухомість під запит клієнта на шахматці по сторонах світу. Це відео ми виводимо на екрані. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте професійні галузеві рішення для забудовників в експертному середовищі.